Смачна улюблена іграшка. Я граю на цьому.
이게 뭐지?
Що це таке? Ти питаєш, що це?
그게 뭐냐고? 혹시 이 노래 알아?
Ти знаєш цю пісню?
Lolli lolli lollipop.
롤리팝?
Має гарний вигляд. Це просто як старий телефон.
그냥 이거는 옛날 폰이.
Це не старий телефон.
옛날 폰 아니라고. 최신 폰이라고.
Це найновіший. Це лялька, з якою граю ці дні.
이거는 내가 얘기한 이거는 인형이야.
<gasps> 고양이야?
Це котик?
어?
응.
돼지인데?
Так, я думаю, що це свинка. Це котик.
고양이야. <laughs>
Я так не думаю, я думаю, що це свинячий ніс. Ні. Яке в нього ім'я?
이름이 뭐야?
나 이름 아까 얘기했잖아.
Моє ім'я, я вже говорила, коли представлялася, я Пак Субін.
자기소개 박수빈이야.
아니, 알지, 수빈아.
Я маю на увазі, я знаю, що тебе звати Пак Субін, але як звуть твого котика?
너 수빈인 거 알아. 근데 얘 고양이 이름이 뭐냐고.
아, 걔 이름은 아직 안 정했어.
Його звати, я ще не вирішила. Чи можу я вирішити за тебе?
그래서 내가 정해줘도 될까?
Ну, я думаю, ти можеш дати йому дивне ім'я.
너 이상하게 될 것 같은데.
Неправда. Тоді назви його, якщо ім'я буде дивним, я не погоджусь.
쉬워봐. 이상하면 안 할게.
Добре.
양지 어때, 양지?
돼지랑 양이 더한 거지.
Ти поєднав слова котик і свинка. Як ти це дізналась?
어, 어떻게 알았어?
<laughs> 돼지는 그 토끼랑 고양이 나온 거고.
Двекі це означає кролик. Та кіт, правильно?
돼끼는 토끼랑 돼지.
Двекі означає кролик та свинка.
근데 양지는, 어우, 양지 맛있는데.
Янджі – це смачний. Що?
어?
Нянджі, янджі?
양지, 양지?
어, 내가 이거 가져도 돼?
Не зважай, я можу його взяти? Це моя улюблена лялька.
내 자기인형이야.
그것도 내 알짜 최신 폰이야.
Це теж мій улюблений найновіший телефон.
<laughs> 알짝대.
Улюблений найновіший телефон?
이게,
Гаразд, я його тобі віддаю.
이거 줄게.
응, 여기.
어, 어.
В мене закінчилось повітря.
어, 그럼 리코더 오늘 뭐 해, 그러면은?
Яку пісню ти граєш на флейті? Едельвейс.
에델바이스.
Справді, зможеш зіграти для мене?
그래? 나 한 번만 불러줄 수 있어?
Без проблем.
접수완.
오케이.
Гаразд. Ти принесла ноти?
너 악보를 갖고 왔어?
Так.
오, 진짜 대단한데?
От, справді крута. Я зіграю.
부를게.
Нічого собі.
야, 어, 어, 미안해, 미안해.
Вибач.
더 해줘, 더 해줘.
Зіграй ще, я хочу ще послухати.
계속 듣고 싶어.
그럼.
Подих перехопило.
아, 아,
Ти прив'яжешся до нього.
내가 짝꿍이면 어떨 것 같아?
Що якби я був твоїм сусідом по парті?
짝꿍이면?
Сусідом по парті? Мені байдуже, чи я сиджу з хлопцями чи з дівчатами.
나는 남자도 좋고 여자도 다 좋아.
Я просто не люблю дітей, які сплять в класі, бо вони неслухняні.
그냥 걔 그 뭐지? 수업 시간에 잠든 애는 장난꾸러기여서 걔는 말고.
Ти не хочеш, щоб вони були твоїми сусідами по парті?
걔는 짝꿍 되면 싫을 것 같아?
Не хочу, я справді це
완전.
이름이 뭐야?
ненавиджу. Як його звуть?
여기서 밝혀.
Розкажи, хто він. Якщо я скажу це, думаю, він буде роздратований.
이게 말하면 되게 짜증낼 것 같은데 말할게.
Я розповім. Я думаю, що ти відкрита дівчина.
너 되게 확실한 친구구나, 수빈아.
Його звати Мін.
문준서라고 있어.
Мін?
문준서 친구.
Так.
어. <laughs> 준서야, 장난 너무 치지 마.
Мін, не жартуй, гаразд?
알겠지? 잘해줘.
Будь доброю до нього, все одно ці діти будуть успішними пізніше.
그래도 그런 애들 진짜 나중에 잘 된다니까. 우리 수빈이가
한 번 이상한 거 말하면 걔 그냥 짜증내버린다니까?
Коли я кажу щось дивне, він одразу дратується.
Я думаю, що він тобі подобається.
수경이나 준석 좀 좋아할 것 같은데?
Ні. Це неправда?
아니야? 그러다 정들어.
Ні. Я думаю, ти прив'яжешся до нього. Я ненавиджу це. Тобі це не подобається?
싫어?
Ні.
알았어.
Гаразд. Навіщо ти тоді запитав? Ти дивишся анімації, Джангу?
애니메이션 같은 거 안 봐? 짱구.
Воно веселе.
재밌지 않아?
어, TV로 안 봐.
Так, я дивлюся його щодня.
그지, 그지, 그지.
Я теж. Тоді що ти зазвичай дивишся по телевізору?
그러면 TV 주로 뭐 봐?
Я дивлюся музичне шоу.
나는 음악 방송 보고,
음악 방송 주로 뭘 봐?
Яке саме музичне шоу ти зазвичай дивишся? Є програма MBC під назвою шоу Music Core.
나는 그 MBC의 쇼음악 중심이라고 있거든?
어, 어.
안녕하세요. 쇼음악 중심의 MC 리노.
Воно йде щосуботи приблизно о 3-й годині.
그거 이제 매주 토요일 3시쯤부터 이제 많은 가수들이 나와서 뭘 해?
Приходять багато співаків, і вони щось роблять, наприклад, танцюють та співають.
춤추고 노래하는데 그거 보는 재미로 살아.
За цим приємно спостерігати. Коли ти був дитиною і ще не знав цього, то що ти робив?
어릴 때 너 몰랐을 땐 뭐 하고 지냈어?
Але я ще молодий.
근데 나 지금도 어린데?
Ми
아,
나랑 동갑이라니까?
ровесники, мій голос зламався трохи зарано.
내가 변성기가 좀 일찍 왔어. 내가 키도 반에서 제일 크다니까?
Я найвищий у своєму класі. Пощастило, тому я завжди сиджу на останній парті.
그래서 맨날 뒷자리에 앉아.
Я найменша.
진짜?
Справді? Що якби я був твоїм сусідом по парті?
짝꿍이면 어떨 것 같아?
Якби ти був моїм сусідом по парті, оскільки у нас велика різниця у рості, мені б це не подобалось.
키 차이 엄청나가
그래?
Справді? Угу.
너가 잘 못 보는 건 내가 이렇게 높은 데서 보고서 알려줄 수도 있잖아.
Я можу щось побачити з висоти і сказати тобі, якщо ти не бачиш. Справді? Ну, або якщо не хочеш.
아니면 말고.
Тоді чому ти запитав мене? Скільки ти можеш витратити? Коли твій день народження?
생일이
Ти ж не подаруєш мені подарунок.
생일 선물 챙겨줄 거 아니잖아.
А якщо ти його отримаєш?
되면은
Що якщо я його отримаю?
혹시 되면은, 그러면은,
Це може бути справжня обіцянка.
진짜 약속일 수도 있어.
Спочатку скажи мені, коли твій день народження?
일단 생일을 잡고
Ти не даєш обіцянок необачно, я думаю, що це добре.
아, 약속을 함부로 하지 않는 그것도 진짜 괜찮다. 8월 11일이야.
11 серпня.
8월 11일?
11 серпня?
넌 언제야?
나 10월 20일.
А в тебе? 29 жовтня. Але ж я старша за тебе, так?
어, 내가 형네 인데?
응?
내가 8월생이고, 너 10월생이고.
Я народився в серпні, а ти народився в жовтні.
아,
Я мав набагато більше прийомів їжі, ніж ти.
내가 너보다 밥을 몇 끼를 더 먹었겠어.
Але як ти це можеш знати?
근데 그런 거를 어떻게 알지?
Учні в моїй школі завжди так говорять.
우리 초등학교에서 맨날 말하는 거거든. 형이나 막 누나 이런 거
Я старший за тебе, тому що я учень початкової школи, звичайно, я
아, 나도 초등학생이니까 당연히 알지.
다 아는구나.
знаю. Вони всі одинакові. Ми так і робимо, і коли різниця в часі.
우리는 시간 차이로도 막 그래.
На декілька
시간 차이?
어, 내가 오늘 더 빨리 울었어, 이러면서.
годин ми кажемо, я почав плакати швидше за тебе.
와.
Якби ти подарував мені подарунок, то що б це було?
선물 만약에 사주면 뭐 사줄라 했어?
어? 어, 선물 만약에 사주면 돈이 너무 많이 들지만 않으면 웬만한 건 다.
Якби я подарував тобі подарунок, ну, якщо це не дуже дорого, я можу купити тобі те, що ти хочеш.
그럼 얼마까지 가능해?
Скільки грошей ти можеш витратити?
어, 그래도 진짜 친한 친구면은 5만 원까지도 가능한 것 같아.
Ну, якщо це мій найкращий друг, то я можу витратити до 1500 гривень.
어, 진짜 친한 친구면?
Ти можеш стільки витратити?
근데 난 진짜 친한 친구가
А я твій найкращий друг?
맞는 것 같아.
Я вважаю, що це так. Ти справді так вважаєш?
맞는 것 같아? 어, 진짜로 오늘 처음 봤는데 진짜 친한 친구야?
Угу. Ми бачимось вперше і ми вже найкращі друзі? Не варто занадто легко довіряти людям.
뭐 사람 너무 쉽게 믿으면 안 된다.
아, 그게 아니라
응.
Ні, я маю на увазі, ти дійсно тип людей, які тобі подобаються?
내가 너무 좋아하는
좋아하는 스타일이야?
Типаж, що мені подобається.
스타일이야.
<gasps> 그러면 나한테 5만 원 쓸 수 있는 거야?
Тоді ти можеш витратити 1500 гривень на мене. Я ж тобі пообіцяв?
약속을 했으니까.
Ну тоді пізніше після цього я отримую 1500 гривень.
아, 그러면 나 이따가 그거 끝나고 하랑이 어머님한테 5만 원 받아갈게.
Угу.
음.
Гаразд, дякую.
고마워.
어.